Всім привіт! Сьогодні у нас роутер фірма Alcatel. Цікавий такий роутер. Wi-Fi роздає, чотири джі підтримує. Також може до нього підключитися тридцять два девайса. До ста мегабіт швидкість. Це вихід і вхід триста мегабіт заявляють. Давайте вскриємо коробочку, подивимося. От такий він білий красень всередині. Бачимо, у нас чотири індикації. Кнопочка Power, Wi-Fi, Network і сигнал. На задній стороні в нас Power живлення. Також є вхід LAN, LAN один. І також тут у нас є два входи на дві антени. Main Div. Тобто можна додатково підключати зовнішню антенну, якщо слабий сигнал. І він посилиться і буде працювати у вас інтернет. Роутер працює від сім-карти. Тобто в самому низу ми можемо вставити мікросім, є спеціальне місце, і він буде працювати. Що ми зараз і зробимо. Ну і також тут є кнопочка ви пі ес. Беремо нашу сім-карту і вставляємо так, як намальовано на картинці. Зажимаємо, вона защолкується і закриваємо. Так, що у нас тут ще є? Дивимося.
Положили нам блок живлення. Блок живлення у нас йде на один ампер дванадцять вольт. Ну і от такий от роз'єм, вхід для роутера. Також маємо книжечки, інструкції, що куди і як підключати. Ну, тут все просто. Давайте пробувати. Також, що приємна довжина шнура, більше метра, десь метр п'ятдесят, метр двадцять. Тобто можна його поставити далі. Також великий плюс в даного роутера, що його можна підключити не тільки від мережі, а й дванадцять вольт. Це означає, що можна від автомобіля або від акумулятора. Допустимо, якщо у вас немає світла, а є акумуляторна батарея на дванадцять вольт, він у вас буде працювати і роздавати вам інтернет. У наш час блекаута якраз то, що треба. Також можна буде скачати додаток Alcatel Wi-Fi Link. Він показує кількість підключень, є різні настройки, можна там багато чого подивитися. Також там можуть приходити смски по даному оператору. Додаток безкоштовний, так що, якщо потрібно, скачуйте. Вмикаємо в мережу. Як бачимо, у нас індикація загорілась синіми. Спочатку всі загорілись, потім тільки Power. Тепер чекаємо, коли він зловить сигнал. Також Wi-Fi має появитися. І Network, інтернет. Сигнал у нас червоний. В залежності від сигналу діод міняє колір. Якщо синій, то сигнал ідеальний, якщо зелений — сигнал нормальний, якщо жовтий — сигнал мінімальний, якщо червоний, то сигнал поганий. Мількає. Но тим не менше інтернет вже повинен бути. Тепер нам необхідно в нижній частині роутера вказаний пароль. Вводимо пароль і підключаємося. Також в нього є дві частоти: два і чотири герца і п'ять герц. То вже кожен собі вибирає, яку йому хочеться. Друзі, зайшов телефон і бачимо, у нас зразу появились дві частоти. Можна підключитися до два і чотири і до п'яти. Вибираємо, допустимо, п'ять. І тепер нам необхідно ввести пароль, той, що знаходиться знизу під роутером.
Все, друзі, ввів пароль. Пише слабкий захист пароля, але тим не менше все підключилося. І, як бачимо, можемо зараз провірити радіо. Підгружає, все прекрасно працює. Так що майте на увазі, що є от такий роутер, в який можна вставити сім-карту, і він буде роздавати вам інтернет. Якщо поганий сигнал, індикація міняється. Якщо завжди поганий сигнал, можна підключити додаткову антенну. З задньої сторони вона продається окремо, коштує не дуже дорого. І у вас буде завжди інтернет в домі. Купував я даний роутер для того, щоб коли пропадає основний інтернет, буває, що відключають світло і інтернету немає. А з телефона роздавати інтернет не дуже зручно. Тому вирішив поставити ще одну сімку додатково. І в разі, якщо немає світла, підключається на дванадцять вольт, роутер працює і роздає інтернет. І так, провіряємо тепер його від акумуляторної батареї дванадцять вольт. Знайшов старий дріт від старого блока живлення, відрізав його. Ну і все підійшло. Пробуємо. Як бачимо, індикація у нас засвітилася. Йде загрузка. Ну і от появився вже сигнал. Інтернет. Network, теж лампочка засвітилася. Як бачимо, друзі, все працює. Так що можна користуватися і від мережі, і від акумуляторної батареї. Також зручно, якщо вам, допустимо, необхідно десь поїхати на природу, ви також можете його підключити до автомобіля. І все буде працювати. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До скорих відео, всім пока.